Розвиток туризму на Bukovina гальмують погані дороги. В уряді хочуть, аби українці платили за тепло і газ ще більше, щоб стати енергонезалежними. Буковинець віршами звернувся до президента Росії. Ви дивитесь новини міста за четвер, 19 лютого. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. В Україні є дві біди. Перша – дороги, друга – те, як їх ремонтують. Про вітчизняні траси, напевно, не писав і не знімав сюжети лише ледачий і не чув глухий європейць. І це не дивно, адже через недостатнє фінансування ремонтують автошляхи у нашій державі далеко не капітально, а проводять ямковий ремонт. Та й те на найскладніших ділянках. Наші кореспонденти зробили експериментальний вояж буковинськими дорогами. Про німців, борги підрядника та терпіння водіїв. Далі у сюжеті Наталки Гатеш.
Подорож буковинськими дорогами розпочалась. Перший етап – напрямок Вижниччина. Заїжджаємо у місто Вашківці, яке відоме на всю Європу своєю маланкою та центральною дорогою. Ще торік на цій ділянці були величезні ями та вибоїни, однак люди своїми силами її дещо підлатали.
Дана дорога, вона є державною дорогою і розпорядником коштів є служба автомобільних доріг. І нам вони ці кошти ніхто не перерахує, тому що ми і не маємо права її ремонтувати. Там має бути відповідний підрядник, який має на це право.
Щоправда, навіть тепер на центральній дорозі міста Вашківців залишаються такі недоторкані ділянки, на яких водії автівок гублять колеса та амортизатори. Цей автошлях вже бралися ремонтувати, до речі, той самий підрядник, що у Чернівцях робив злітно-посадкову смугу.
Вони навіть техніку у нас в Вашківцях тримали на протязі 3 чи 4 неділь, і вони були би відповідно зробили цю дорогу. Але якраз йому той борг за ту зльотну полосу не дали, він за рахунок тих коштів, які йому мали повернути за ту дорогу, мав зробити нашу дорогу.
Однак не так сталося, бо вашківчани стали залежними від Чернівців. А недалеко від Вашківців розташоване село Нижні Станівці, де тротуари давно проїжджа частина. Європейці люблять чистоту, пунктуальність та хороші дороги. Якщо перші два пункти ми можемо виконати, то з останнім у нас величезні проблеми. У нас кожний водій має навики маневрування на дорозі. Не лише маневрувати вміють наші водії на дорогах, вони навіть можуть на своєму автомобілі пролетіти через ось цю смугу перешкод і зупинитись в огорожі. Пан Петро вже давно відмовився від дорогих парканів, каже, шифер економніший.
Легонький сніжок, легонький мороз, ледок. Всі машини або в цьому паркані, або в цьому паркані. Один, друга, третя, четверта.
Підряд.
Між українськими та європейськими водіями є одна принципова відмінність. Вони на дорогах маневрують, коли п'яні, а наші – коли тверезі. Кажуть, автошляхи на Bukovina – це знущання над людьми.
Їдемо кожен день, а що до кого звертатись?
А ось це напрямок на Заставну, вірніше скандальна дорога, яку ще рік тому люди перекривали з однією вимогою, аби її врешті-решт відремонтували. Сьогодні тут не те, що проїхати, а пройти важко. Ми хочемо в Європу, але з такими дорогами нам там шукати нічого. Бо наші скоріше нагадують повоєнні дороги після численних авіаударів.
Ви знаєте, при Німеччині таких не було ще під час Другої світової війни такі доріг, як тепер. Крадуть, брешуть, брешуть, крадуть. От і все. Німці, якби прийшли, одна фірма їхні з Бундесліги дорогу класти, вони поклали, і 20 років ніхто навіть до неї не дивився.
Ось цю дорогу на Заставну водії називають пеклом землі. Їдучи нею щодня, вони вже навчились не лаятись.
У мене, мабуть, імунітет, бо я вже навіть і не згадую нікого. Але раніше це просто ужас. Я їду, я і нервуюся. А як поїдеш за границю, звідси приїдеш, ти не годен їхати по цій дорозі.
Після Заставнівського полігону шукай гроші на ремонт автівки, кажуть водії.
Машина дуже розбивається. Ходова, це все, це просто, ну дивіться, як їде. Це просто, ну, ми не їдемо, а повземо.
А повзуть вони до станції технічного обслуговування з різними проблемами.
Прокол. По-друге, по-перше, погнуті диски. Ями такі. У нас хороші, дороги хороші. Ходова повністю вбивається.
Тим часом керівництво облавтодору звітує, що роблять все можливе. Щоправда, на повне асфальтування всієї території поки грошей не вистачає. Таки вдається в знаки економічна криза. Отож, вирішити проблему українських напрямків взялися народні депутати України чотирьох областей. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала Оксана Продан. Вони просять уряд виділити 700 мільйонів гривень на ремонт доріг в Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Львівській областях. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Підвищення тарифів за комунальні послуги для населення неминуче та життєво необхідне. Втім, для кого саме? Питання риторичне. Про те, чому українці повинні платити за газ і тепло ще більше, у Вінниці розповідали представники Світового банку. Аргументацію експертів слухав і Павло Монахов.
Енергетична незалежність від Росії будь-якою ціною. Саме таким, вочевидь, є головне завдання чинного Кабінету міністрів та його очільників. Реалізовувати цей амбітний задум хочуть за рахунок громадян шляхом тарифної реформи. Однак оговтатись від підвищення цін на газ і тепло з травня минулого року встигли ще не всі українці.
В середньому ціна газу для домогосподарств виросла на 56%, а середні тарифи на тепло виросли на 40%.
Тепер же фахівці кажуть, і цього недостатньо. Мовляв, економічний ефект від підвищення тарифів звело на нівець знецінення гривні. Про те, що зарплати залишилися на попередньому рівні, а харчі та ліки зростають в ціні з дня у день, поборники тарифної реформи замовчують. Впевнені, всі біди через те, що до 2014 року за тепло в оселях українці платили недостатньо.
Тариф, який для населення становив 272 гривні, в той час як середня собівартість тепла по Україні становила 390 гривень за одну гігакалорію. В той час як ринкова ціна була у 3 рази більше.
Для потреб населення комунальники використовують переважно імпортний газ. На початок минулого року «Нафтогаз» закуповував його за ціною 3,5 тисячі гривень за тисячу кубометрів, а продавав тепловикам для обігріву наших будинків по 1300. Комерційним установам і промисловцям майже по 5 тисяч гривень. Тому місцеві теплокомуненерго користуються цією ситуацією як можуть.
Вони намагаються показати, що для населення йде якомога більше газу і менше йде вже для промисловості. Таким чином вони мінімізували свої збитки.
Аби найбідніше населення могло розрахуватися за вкотре підвищеними тарифами, урядовці передбачили нову адресну допомогу.
Якщо цей сукупний прожитковий мінімум сім'ї менший, ніж прожитковий мінімум для працездатної особи на одну особу, ось ця сім'я має право на одержання компенсації.
Її можна отримати у соцслужбах для сплати рахунків за газ, тепло і гаряче водопостачання. Але це ще не всі умови.
Якщо домогосподарство не охвачено пільгою, після пільги призначається субсидія, і якщо домогосподарство іще залишилося за межою ось тої бідності, як ми говоримо, воно має право на одержання ось цієї компенсації.
Попри це, згідно з постановою уряду від 1 жовтня 2014 року, коло тих, хто має право на компенсацію, збільшилося, а малозабезпечені отримали від надавачів компослуг стимул до ощадливого використання газу і тепла.
Вони перераховують на наступний термін призначення субсидій ці кошти у вигляді їхньої обов'язкової плати.
Тож на папері все виглядає чудово. Компенсації та субсидії отримують ті, хто цього потребує найбільше. А от як бути тим українцям, які не мають права на допомогу від держави, а сплачувати за комунальними рахунками щомісяця стає дедалі важче. Питань до тарифної реформи більше, аніж відповідей. Зважаючи на складну економічну ситуацію, а також події на Сході, експерти вважають, що Україну врятує лише шокова хірургія. Та чи готові до цього особисто ви? З Вінниці Павло Монахов, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Дошки на мільйон. У Чернівцях працівники УДСБ затримали фуру з контрабандою. Перевізники деревини заховали у дошках 45 тисяч пачок цигарок. Вони пройшли оформлення на митниці, їх відправили до Румунії. Втім, на пункті пропуску Порубне їх затримали правоохоронці та знову відправили до митниці. Під час додаткового огляду й було виявлено контрабанду.
16.02.2015 року у нас здобуто інформацію в ході оперативного супроводження оперативними працівниками УДСБС України в Чернівецькій області здобуто інформацію про те, що приватний підприємець завантажив автомобіль пиломатеріалами хвойної породи, в яких попередньо приховано тютюнові вироби.
У прокуратурі кажуть, попередньо вантажівка з чудо-дощок пройшла митне оформлення. Та яким чином отримала всі документи для продовження свого шляху, невідомо. Автівку з деревиною зупинили вже в зоні митного контролю слідчі спільно з працівниками УДСБС. Окрім того, правоохоронці кажуть, диводошки створені професійно.
Даний транспортний засіб, який був затриманий на сьогоднішній день, перебуває на спецмайданчику в схованках, які були виготовлені дійсно професійно, на професійному обладнанні, на професійних станках. Були зроблені спеціальні схованки, в яких зберігалися дані сигарети.
Наразі тривають досудове розслідування. Правоохоронці з'ясовують усі обставини перевезення контрабанди. Марина Черней, Микола Остафій, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Під час боїв на Дебальцевському плацдармі у полон потрапили понад 90 військовослужбовців Збройних сил України. Місце перебування ще 82 солдатів наразі невідоме, повідомляє прес-служба Генерального штабу Збройних сил України. За повідомленням, для розшуку зниклих безвісти Міноборони звернулися по допомогу до представників спостережної місії ОБСЄ, учасників спільного центру з контролю за лінією розмежування сторін, інших державних і неурядових організацій. За даними Генштабу, під час виведення загинули 13 військовослужбовців, 157 були поранені. Виходячи з Дебальцевого, українські військові затримали кілька десятків бойовиків, які нині дають свідчення щодо протизаконної діяльності у складі терористичних формувань, додали у Генштабі. Заступник начальника управління МВС в Донецькій області Ілля Ківа заявив, що спецоперація із виведення українських військових із Дебальцевого практично завершена. За його словами, операція завершена на 99%. Рада національної безпеки і оборони України на засіданні, яке відбулося під головуванням президента Петра Порошенка, вирішила звернутися до Організації Об'єднаних Націй із проханням направити в Україну миротворчу місію, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки ООН. Порошенко висловив упевненість, що саме це буде найефективнішою і найоптимальнішою гарантією безпеки за нинішньої ситуації, коли миру не дотримується ні Росія, ні ті, кого вона підтримує.
Є пропозиція щодо звернення щодо введення території миротворців, які повинні стояти як вздовж лінії зіткнення, так і вздовж неконтрольованої дільниці російсько-українського кордону.
Крім цього, РНБО схвалила зміни до закону про правовий режим воєнного стану, опрацьовані на доручення президента. Президент відзначив, що ці зміни враховують досвід і особливості гібридної війни, яка вже плавно перетікає в повномасштабну і яка триває вже багато місяців. Раніше оглядачі звертали увагу, що ймовірне розташування миротворчих сил ООН уздовж лінії протистояння на сході України створить черговий заморожений конфлікт у Європі і висловлювали побажання, що такий контингент розташовували натомість на кордоні між Україною і Росією, визнаючи, що на це ніколи не погодиться Москва.
Сім'ї загиблих героїв Небесної Сотні і учасники Революції Гідності, які отримали важкі поранення під час торішніх подій на Майдані в Києві, отримають повторні виплати. Таке рішення ухвалив уряд. Торік Кабмін уже приймав рішення про виплати 121 тисячі гривень для сім'ї кожного загиблого героя та половини від цієї суми для важкопоранених учасників Революції Гідності. Міністерство фінансів отримало завдання швидко виплатити кошти. Також уряд прийме рішення про надання стипендії для сина вбитого під час Революції Гідності журналіста В'ячеслава Веремія, п'ятирічного Максима Веремія. Нагадаємо, наступного тижня почнеться суд проти екс-глави КМДА Олександра Попова через кривавий розгін Євромайдану.
18-річний буковинець, студент ЧНУ імені Юрія Федьковича, написав послання Володимиру Путіну, в якому закликає президента Російської Федерації припинити війну. Своє звернення хлопець опублікував в інтернеті. Каже, сподівається, що таким чином достукається до окупанта і в країні настане мир. Ілюзій молодик не має і навіть не надіється, що президент Росії побачить його відео. Але вірить, його переглянуть ті, хто зможе вплинути на ворога. Про крик душі справжнього патріота у сюжеті Марини Черней.
Гей ти, по ту сторону кордону, який зазіхнув на нашу землю, позираючи углиб, ні совісті, ні честі в тебе, друже, коли з ненавистю стріляєш у братів моїх. Хіба матір твоя такого вчила?
Автор цих рядків Олександр Мелещук. На вигляд і не скажеш, що патріот. Ні синьо-жовтих стрічок, ні національної символіки. Розмовляє як українською, так і російською мовами. Втім, переймається долею батьківщини не менше за бійців передової. Його зброя – слово.
Події в Україні змусили мене написати цей вірш. Я не міг бути байдужим до цих подій в Україні, коли я бачу, що кожен день на сході гинуть українські солдати.
Свій перший вірш послання президенту Російської Федерації хлопець написав ще у листопаді минулого року. Звертався до Путіна юнак українською, та оскільки відповіді не отримав, перейшов на мову окупанта.
Да сколько можно? Прошу, остановитесь. На ваши дети смотрят, и Бог все видит, что после себя оставите. Руины. Прошу, Путин, руки прочь от Украины.
Розповідає, щодня живе в очікуванні миру. Розуміє, війна не до добра. Хлопець боїться втратити найдорожчих.
Тато з мамою лікарі, і їм прийшли повістки. Тому вони теж є військовозобов'язані.
І дуже сподівається, що кожен, хто побачить його відео, почує вірші і пройметься цим посланням, полюбить Україну всім серцем.
Я гадаю, що багато молоді зможуть побачити мої відео і, можливо, десь з цього відео вони щось візьмуть для себе. Я надію, що з кожного відео вони десь, в них буде прокидатися капля патріотизму, і вони будуть ставати гордими синами своєї країни.
Олександр не має ілюзій. Знає, Путін навряд чи перегляне його відео. Однак...
Я все-таки надію, що, можливо, мій вірш не дійде до Путіна, але все-таки надію, що, можливо, він дійде до тих людей, хто зможе його переконати. Хоча ми бачимо, що це дійсно людина, яка не відповідає за свої вчинки. І ми маємо тільки молитись і просити Бога, щоб у нас було все добре.
Марина Черней, Сергій Горбляк, Чернівецький промінь.
1 мільярд 600 мільйонів гривень – таку суму цього року область отримає на освіту. Та незважаючи на це, більшість місцевих рад лататиме діри у фінансуванні самостійно. Деяким установам пропонуватимуть скорочення колективу, інші взагалі закриють. Кого і як зачепили нові реформи – далі у сюжеті.
Bukovina не вистачає на дошкільні навчальні заклади 20 мільйонів гривень. Усьому вина реформування в галузі освіти, запевняють чиновники. Відтепер на школи, університети та училища гроші виділятимуть з державного бюджету. Садочки ж утримуватимуть місцеві ради самостійно. Тому владники в один голос заявляють, потрібно розробити методи економії.
Які мають бути спрямовані, перше, на те, щоб галузь все-таки була дієздатною, функціонувала, належно були забезпечені видатки. З іншого боку, має бути збалансовано тим, щоб була відповідна економія і витримані відповідні обмеження у використанні чи спрямуванні бюджетних коштів.
Найгірша ситуація із забезпеченням садочків у Кіцманському та Сторожинецькому районах. В останньому в цілях економії скоротять кількість годин у групах продовженого дня, а також переглянуть доцільність існування цілодобових виховних закладів.
Частково ми будемо вирішувати її за рахунок тих вільних залишків, які в нас склалися в місцевих бюджетах на 1 січня цього року, а також за рахунок додаткових надходжень до місцевих бюджетів. Ви знаєте, що так само будуть надходити нові податки і збори.
Ситуація зі школами теж не особливо радує. Критично не вистачає субвенцій з державного бюджету Вижницькому, Заставнівському та Кельменецькому районам. Тому планують скоротити кількість працівників на 3%, переглянути доцільність методичних кабінетів та вечірніх класів. Під сумнів нині ставлять функціонування пришкільних таборів.
У минулому році в нас на пришкільні табори витрачено 6 мільйонів гривень. Функціонували в кожному районі, крім Глибоцького.
Також чиновники переглянуть існування малочисленних шкіл, таких в області 17.
Білопотіцька, Путильський район, Зеленолипська, Хотинський район, Великівська, Волоцька, Вижницький, Брідоцький НВК, Онутівський НВК, Самушинський НВК, Чорнопотіцький НВК, Заставнівський район, Вороновицький НВК, Коновський НВК, Лукачанський НВК, Михайлівський НВК, Оселівський НВК, це Кельменецький район.
Звісно, з такими реформами владники розуміють, що доведеться потурбуватися про забезпечення діставання дітей та переконують, так все ж буде економніше. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Вірші Іри Шувалової – подія. І сама Іра Шувалова – подія. Так про поетку говорять її колеги і ті, хто чекає її творів як свята. До Чернівців Ірина приїхала в рамках всеукраїнського туру. Наше місто останнє перед столицею. Що привезла чернівцям, розповість Юлія Задорожняк.
Віршувати почала раніше, ніж я почала писати.
І сталося це у 2,5 роки. Вже тоді Ірина привернула увагу громадськості до себе. Тоді через вік, тепер через важливі ідеї про мову.
Через поезію мова збагачується, через поезію мова виявляє і знаходить свої нові якісь можливості. Вона росте, і мені здається, що для нас, оскільки ми справді, наша мова, вона була штучно обмежена надто довгий час. І зараз це той період, коли ми нарешті відкриваємо її можливості, неймовірні.
Ці можливості сьогодні відкривати особливо важливо, розповідає Ірина Шувалова.
Ми не маємо зараз реально сучасної поетичної мови, якою ми могли би говорити про ці втрати, про цей біль, про цей страх.
Тому вже працює над цим.
Я завершила такий невеликий цикл з 4 текстів, він називався «Наші мертві». Це дуже важка для мене була тема, і при тому вірші, які увійшли до цикл, вони пов'язували різні аспекти втрати як такої.
До Чернівців поетеса Ірина Шувалова приїжджає як до доброго знайомого, з яким можна зробити неймовірні речі, наприклад, подорожувати у часі.
На головній вулиці може бути натовп, там всі поспішають кудись, усі переймаються своїми щоденними справами, а туди пірнаєш в якусь вуличку, і там зовсім якось інший ритм життя, мало людей, там якісь котики, собаки. Ці таке враження, що інколи, здається, ти перенісся абсолютно у часі, ті там 100, якісь 200 років тому.
Чернівці називають містом мертвих поетів, проте Шувалова для себе визначилася.
Я б сказала, вічно живих поетів. Мені більше подобається це визначення.
Вічно живим є і Пауль Целан. І навіть пам'ятник йому змушує поетичну гостю зупинити шалений ритм.
Проходила, так навіть вернулася на крок, пішла трішки постояла, так біля нього, можна сказати, привіталася, і тоді вже тільки пішла далі.
Пішла далі презентувати чернівчанам дві нові збірки «Ос» і «Ас». Вони не близнюки, а двійнята, розповідає поетеса. Народилися книги разом, але кардинально відрізняються. Та на обох обкладинках пташині мотиви, а всередині багато пташиних текстів. Збірки крилаті, каже Ірина Шувалова. Свої поетичні крила тепер зможуть отримати і чернівчани. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Десятикратний чемпіон світу з тайського боксу та кікбоксингу, заслужений майстер спорту Республіки Білорусь та вокаліст панк-групи «Бруто». Все це поєднує у собі Віталій Гурков. Який майстер-клас чоловік дав у Чернівцях, розповість Марина Чорней.
Я Виталий Бурков, заслуженный мастер спорта Республики Беларусь, многократный чемпион мира по тайландскому боксу. Ну, я думаю, что многие из вас меня знают просто как огурец из Брута. Это я.
Після представлення відкрите тренування. Розпочали його з розминки.
Далі тренування. Під пильним наглядом шанувальників Віталій навчає тайського боксу.
Чтобы сочеталось движение ноги с рукой.
Віталій Гурков розповідає, ідея провести майстер-клас у Чернівцях виникла спонтанно. Сюди він приїхав як музикант, адже є вокалістом панк-гурту «Бруто». Оскільки на запланований концерт до міста прибув дещо раніше, то вільний час вирішив провести з користю, чим неабияк потішив шанувальників.
Просто я так разумею, што радасць сустрэчы можа з нейкай карысцю правесці час. І я, ну так, скажем, падзялюсь сваім досведам у галіне спорту.
Щодо музичного туру, розповідає, програма присвячена партизанському року. Тому на концерті буковинців порадують особливою атмосферою.
Будуць усе песні з альбома «Андердог» і будуць самыя выдатныя баевікі, скажем так, песні, якія больш за ўсё падабаюцца былым прыхільнікам Ляпісаў. Вось, ну, ўжо новай фармацыі.
Хоча у Чернівцях Віталій вперше ознайомитися з містом не встиг, але те, що вже встиг побачити, вразило його.
В універсітэце быў сёння. Ну, вельмі ўразіла мяне гэтае месца.
Про події в Україні – ні слова.
Увогуле цяжка размаўляць на гэтую тэму, таму што, калі шчыра кажучы, ўжо стаміўся.
Зазначає, спорт – це все його життя, а поєднує його з музикою, тому що...
Гэта проста весела. Жыццё трэба жыць цікава.
Марина Черней, Сергій Гурбляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
У Львові відбувся дитячо-юнацький турнір «Галицька зима-2015» серед гравців до 9 років. У змаганнях взяли участь 32 команди з Київської, Львівської, Хмельницької, Івано-Франківської, Одеської, Черкаської, Сумської та Чернівецької областей. Переможцем змагань стала команда «Bukovina», яку тренують Олександр Бужак і Володимир Воронюк. У фіналі наші земляки перемогли з рахунком 3-1 колектив «Барса Суми». Кращим гравцем у складі чернівецької команди визнано Михайла Булезюка. Колишній нападник чернівецької «Bukovina» Максим Ілюк перейшов у команду прем'єр-ліги «Іллічівець Маріуполь». Буковинець виступатиме за колектив Миколи Павлова півроку на правах оренди. У прем'єр-лізі Ілюк зіграв 9 матчів за Луганську «Зорю». Останнім часом Максим грав у команді другої ліги «Шахтар-3 Донецьк». Відбулося голосування щодо визначення найкращих легкоатлетів України минулого року. Опитування проводили серед членів президії Федерації легкої атлетики України, журналістів та вболівальників. Найбільшу кількість голосів набрали харківський стрибун у висоту Богдан Бондаренко та Ольга Саладуха з Донецька, яка спеціалізується на стрибках у довжину та потрійному стрибкові. Минулого року Богдан виборов золоту нагороду чемпіонату Європи та виграв Кубок континенту. На рахунку Ольги Перемога на чемпіонаті Європи та срібна медаль чемпіонату світу у приміщенні.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз про найголовніше. Розвиток туризму на Bukovina гальмують погані дороги. В уряді хочуть, аби українці платили за тепло і газ ще більше, щоб стати енергонезалежними. Буковинець віршами звернувся до президента Росії. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож побачимось.